Ранок, а вже спекотно. Добре в таку пору. Сохне сушина. І яблука не пропадуть, і запаси на зиму будуть. Зародили трохи в цьому році сливи, якщо не обсипляться ще поки дозріють. А це канал «Село-ти моя доля». Я на город прямую. А чоловік вже на городі, вже й позбирав трохи. А на городі, що ж зараз на городі? Картопля на порядку денному. Оце копали сорт Крістіна. Картопля також сказати, що погана, не погана, але все в порівнянні. Коли порівняти з попередніми сортами, Кірандою, Есмі, Торнадо і Рів'єрою, яку ми раніше викопали, набагато гірший врожай. От вам і залежність від того, який сорт обереш. Однакова земля, однакові умови, а врожайність набагато менша. Напевно, з цим сортом, сортом Крістіна, це також ранньостиглий сорт, напевно, будемо ми прощатися. А в нас тут залишився ще сорт Міранда. І зараз чоловік загорне, то буде копати, подивимось разом, яка вона, та Міранда. Ну, сподіваюся, що непоганий врожай вона дасть. І якщо викопаємо Міранду, то будемо завершувати копку на цій ділянці. Буде копка завершена. Ну, сьогодні навряд чи, бо ми вдвох втомлюємося, потім спека вдень, то навряд чи вдасться нам завершити копку. А на іншому городі в нас посаджені середньостиглі сорти і пізньостиглі. Із ранньостиглих там тільки Белароса. Але ми там ще не будемо копати поки що, бо там ще дивилися вчора навіть зелене бадилля. Так що нехай ще трохи дозріває. Ми там садили пізніше, садили на початку травня. Посадка була пізня цього року, бо знаєте, що в квітні і холодно було, і дощі йшли, не можна було на город зайти.
Але аби нам всю докопати, то трохи буде перекур між копкою, бо все ж таки, хоч і не копаємо лопаткою, але все ж таки важко навіть збирати. І відра тягнути, і спека вдень. І наш маленький помічник дибає до нас, тільки що наївся вермишелі.
Їй живота тягне по землі.
<laughs> Як знайшов він тільки недавно в нас. Недавно ми його придбали, бо, як я вже говорила, наш дорослий улюбленець кіт Васька пропав. Пішов за чоловіком. Так що освоює територію кругом, кругом вже за нами ходить. Ну, страшно, щоб дехтось його не хапнув, бо намножилось в нас лисів і інших різних більших і менших звірків. Але цікаво мати ось таке маленьке звірятко, такого вихованця вдома. Ще цвіте льон в нас. Люблю, як він цвіте на городі. От тобі квіткова грядка. І ось така картопля Міранда чоловік прокопує, щоб зайти мотоблоком. Тут у нас її небагато, всього-навсього 1,5 відра було посаджено. Але також є загнила. У нас важкий ґрунт, а ще дуже багато дощів йшло. І так. І ніби як підсумок, зараз чоловік буде копати, мотоблоком покажу, але як підсумок, он знов наш друг-помічник, наш найкращий помічник. Скажу, що на цій ділянці в нас були посаджені тільки ранньостиглі сорти картоплі. Це Рів'єра, яку ми викопали найраніше і трохи з'їли, трохи випродали. Це Торнадо, яку я показувала, ми копали. Потім Есмі була в нас. Торнадо копав чоловік в основному вилами, бо вона була посаджена під лопатку. Есмі, Есмі і Торнадо, і Есмі потішили нас врожайністю, але ж Есмі дуже багато було гнилої, дуже-дуже багато. І вона і надалі буде гнити, бо гниль така, що там не видно її, потрібно буде ще перебирати, хоч, як я вже сказала, картоплі відразу в погріб ми не сипемо, але її навіть і не в погрібі, то не дуже так буде видно, бо вона червона.
І тої гнилі не дуже видно. Всі сорти, ми не садимо несмачних сортів картоплі. Хтось питає мене, чи розвариста. Розвариста. Есмі жовта всередині, дуже розвариста, смачна. Гірша для мене, гірша Рів'єра на смак. Трохи гірша, рідковата Торнадо. Ну, але ж сказати, що зовсім недобре, як є сорти такі, як в нас колись була Розара, але вона не ранньостиглий, пізніший сорт, що Дубова, то ці сорти зовсім не такі. Всі сорти розварюються. Потім далі в нас ще була китаянка або кіранда, про яку я знімала цілий відеоролик, показувала, яка вона велика була і рясна. Але чоловік каже, що та китаянка чи кіранда і Міранда, то один і той самий сорт. Я з ним не погоджуюся. Але вони таки дуже між собою схожі. І так як тут умови були для всієї картоплі однакові створені, і посаджена вона була в один день, за винятком Торнадо, яка була трохи раніше посаджена, то найгіршою картоплею, найменш врожайнішою картоплею на цій ділянці показала себе картопля сорту Крістіна. Серед цієї картоплі не було загнилої, вона не загнила. І якби вона була окремо, то можна було б також сказати, що непогана врожайність, але порівняно з величиною і з кількістю бульб цих названих сортів, все ж таки Крістіна в нас тут найгірший, найменш врожайний сорт. Так що я не знаю, чи ми будемо його залишати. А ще з ранньостиглих сортів в нас є давній такий сорт, як Белароса, але вона посаджена на іншому городі. І ще тут залишається в нас картопля сорту Рів'єра, яку ми садили в кінці травня, для того, щоб мати посадковий матеріал. Поки що її ще рано копати, звичайно, вона також вже має посохле бадилля, бо фітофтора доконала і помідори, і сорти картоплі доконала деякі, і в тому числі цей пізньо посаджений сорт Рів'єри. Але ми її ще копати не будемо, хай ще трохи влежиться в землі. Зробимо трохи перерву для себе, відпочинок, перед тим, як копати картоплю на іншій городній ділянці. Тут її небагато, там ми посадили, я не пам'ятаю, чи відро, чи дві відрі. Ну, нам для того, щоб мати посадковий матеріал, вистачить.
Казав чоловік, що тут вже залишилася тільки Міранда, а тут ще залишок Крістіни. Ось така її врожайність. Ну, якого зовсім не вродила картопля, то можна сказати, що також гарний врожай. Але порівняно із названими сортами, то Крістіна має менший врожай, ніж сорти, які я назвала, які були посаджені на цій городній ділянці. Можливо, я і не буду ще її вибраковувати. Аж тут наверху починається сорт Міранда. Такий кусочок. І далі вже в тих рядках Міранда. А я на цьому буду завершувати розповідь про сорти картоплі, які посаджені на цьому городі. Погодьтеся, що як вродила картопля, то збирати її одне задоволення. Особливо якось такі екземпляри, як я говорила в попередньому відео, наша сусідка казала, що в мене картопля така, як починки. Я вже подивилася таки в інтернеті, і Фейсбук мені сказав, що починок – це намотані нитки на веретено. Ну, веретено немалого розміру, і, напевно, той починок був такий великий. Бо ось такі екземплярчики. Слава Богу, слава Богу за те, що вродила картопля. На іншому городі не знаю як. Будемо копати, будемо показувати. А дасть Бог, можливо, сьогодні таки ми докопаємо, бо тут ще цей радок і там два, і ще кусочки. Але крім картоплі, в нас і інших справ багато. Так що будемо робити перекур між копкою і поки що не будемо поспішати з копкою ще картоплі на іншій ділянці. А вам всім бажаю доброго, мирного дня, щедрих врожаїв, вдало підібраних сортів, бо все ж таки від того, який сорт підібрано, хоч однакові умови створені, але все ж таки врожай залежить і від того.
Ти вже задовбала тих.
До зустрічі!